День Героїв Небесної Сотні – це день вшанування пам'яті громадян, які загинули під час Революції Гідності. Пам'ять про подвиг Небесної Сотні вшановується під гаслом «Вдячні за свободу».
Вони не спали дні і ночі, вони в шоломах проти куль стояли. Їх не питали, хочуть чи не хочуть, вони самі пішли й Майдан обороняли.
Небесна сотня — це Господні діти, послало небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам.
Народ їх буде пам'ятать віднині, схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі.
Хоч ця битва ще триває, у цей скрутний для України час одна надія серце зігріває, Небесна Сотня молиться за нас.
Ми ж бо пішли у небесну сотню, отак з висоти вберігатимуть нас, щоб вже не змогли вороги підступити, а для України настав слушний час.
Засмучені очі твої, Україно, їх засмутив не осінній туман. В боях за свободу сини твої гинуть, а скільки іще помирають від ран.
Не роси, а сльози схилили калину, і вічною буде печаль матерів. Мій Боже святий, збережи Україну. Сьогодні щиріших не знайдено слів.
Ми віримо в те, що мине зла година, сам Бог нам велів залишатись людьми. Та й буде щасливою знову країна, а з нею мудрішими станемо й ми.
Закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє. Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного.
Вдячні за свободу!
Вдячні за свободу!
Вдячні за свободу!
Вдячні за свободу!